У місті Новояворівськ відбулися змагання з гри бочча серед людей з ураженням опорно-рухового апарату. Сама гра походить ще з часів Римської імперії та зараз є параолімпійським видом спорту. Її у Новояворівську проводять вже не вперше, і цього разу тут зібралися учасники з усієї України. До прикладу, Ростислав приїхав сюди з Києва. Хлопець з тринадцяти років професійно грає у боччу.
Одна з найкращих організацій е, взагалі е, змагань, тому що я, ну, я часто з командою їжджу по змаганнях і хочу подякувати організаторам за такий високий рівень власне організації. А результати в індивідуальному заліку в мене третє місце, тобто бронзова нагорода. А в командному у нас Київ представляло цього разу аж три команди, тому ми, моя особиста команда на четвертому місці.
Додає, що тренування – це база, але необхідно ще й вміти читати суперника.
Дуже важливо знати і розробляти стратегію на кожного суперника. Бо ось в мене є приклад, я у фінальній частині потрапив на е, суперника, з яким не грав ніколи взагалі. За шість років своєї кар'єри я жодного разу. І результатом нерозробленої стратегії на цього мого візаві е, стала поразка, на жаль. Тому сподіваюся, що наступного разу, зробивши висновки, ми цю ситуацію нівелюємо перемогою.
Змагаються учасники у двох категоріях – Б Ц один та Б Ц два. Вік не має значення. На змагання прибули тридцять сім учасників, серед них і дівчата.
У нас були змагання командна, командою. Вчора ми приїхали, то ми програли. А це індивідуальні змагання, то ще має бути фінал. Це Б Ц два дівчата, а є Б Ц один хлопці, Б Ц один дівчата. Типу розділені на хлопці-дівчата. Кожен в своїй категорії.
Учасники кажуть, що суперники зібралися сильні. І все тут на гідному рівні, особливо враховуючи те, що на Західній Україні це ще вважається молодим видом спорту.
Треба досвід, досвід це, це дуже розвинено за кордоном. До прикладу, в Польщі ми їздили також до Польщі в Ченстохову, там, там досить все розвинено. У нас тільки боча розвивається. Вона дуже, тільки на Західній Україні, можна сказати. В Ковель їздили, в Рівне, в Київ можна.
Цей турнір влаштували представники ГО «Бочча Новояворівськ». Змагання співпали з другою річницею з дня заснування цієї організації.
В нас в Новояворівську є такий соціальний центр «Регіна», який опікується дітьми. Ну, вони не діти, тому що це є вісімнадцять плюс. Вони після вісімнадцяти років, фактично держава вже не робить жодного супровіду таких дітей з інвалідністю. І вони виходять в світ не завжди підготовлені, соціалізовані. І було створено такий соціальний центр «Регіна», це п'ять років назад. Він спочатку розвивав якісь їхні художні, творчі навики, там є практична ця, практичні якісь речі.
А потім вирішили організувати і спортивні гуртки, які з часом вийшли на рівень турнірів.
Десь роки три назад діти почали займатися таким видом флорбол. Це ті, що можуть самостійно рухатись, бігати і грати з клюшкою. А є ж частина дітей, які на кріслах колісних, зараз правильно говорити, і для них це ж їм було би цікаво поїздити на змагання, поспілкуватися, це ж ця сама соціалізація і побачити світ, щоб розуміти, як, який він є, не тільки там з балкону своєї квартири чи там біля під'їзду. І тому було прийнято рішення створити громадську організацію, один, одної із складових цієї громадської, самого соціального центру «Регіна», і який займається саме розвитком спорту.
Ми, якщо чесно, самі вражені те, що під час війни нам вдалося так організувати, тридцять сім учасників відгукнулися з цілої України, і ми такий статус всеукраїнського вже е, маємо, так, і думаємо, в подальшому це будемо робити. Так як, напевно, як мої попередники вам давали інтерв'ю, говорили, що проблема це була організувати, знайти місце для проведення. На жаль, якщо ви помітите, наша підлога не є для проведення таких високоякісних змагань, так, але в зв'язку з тим, що ми сьогодні всі тридцять сім учасників в рівних умовах, тому таких якось претензій від учасників немає. Ми над тим будемо працювати в подальшому. Звичайно, нам треба змінювати матеріально-технічну базу для проведення змагань.
До створення турніру долучилася і міська влада та представники бізнесу. У міськраді додають, що не обійшлося без складнощів.
Такого масштабу це перше. Тобто це, ну, як для нас, тут багато є учасників, є супроводжуючі особи. Так, ми стикнулися зараз з проблемою, що, на жаль, і це теж правда, що на території Новояворівської громади нам важко знайти готелі для такої кількості людей з особливими потребами. Тому люди проживають на території іншої громади в готелі, який під це пристосований. І так, проводячи ці змагання, ці заходи, ми теж бачимо, що нам треба в себе в громаді поправляти.
Додамо, що турнір тривав два дні. Організатори розповідають, що вони вже отримали запрошення на міжнародні змагання з бочі у Польщі і тепер збирають команду найкращих гравців, які представлятимуть Україну на цих іграх. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.